Добрий ранок, малята! Подивіться, хто до мене завітав. Це кролиця Боня. І вона з собою принесла цілий кошик осінніх дарунків, які вона виростила на своєму городі. Давайте ж роздивимося, що ж вона принесла. Це у нас, подивіться, бурячок, помідор, морква, огірок, картопля і велика капуста. І сьогодні я з вами хочу зробити аплікацію, яка називається «Склади кошик». І кошик ми будемо складати осінні дарунки. Давайте їх ще раз роздивимось, запам'ятаємо, якої вони форми та кольору. Бурячок. Він у нас буде рожевий трикутної форми. Помідор. Він круглий, червоний. Далі. Морква. Вона помаранчева трикутної форми. Огірок зелений, овальної форми. Картопля коричнева, овальної форми. І велика, кругла, зелена капуста. Це все, дітки, називаються овочі. Вони ростуть внизу на городі. Але перед початком роботи давайте з вами пограємо в пальчикову вправу, яка називається «Зайчик-хитрячок». Повторюйте за мною. Беремо кулачок. То сховався в кулачок. Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Тепер іншою ручкою. То сховався в кулачок. Це наш зайчик, хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
Молодці, дітки, гарно зробили пальчикову вправу. А зараз давайте з вами збирати кошик для нашої Боні. Для роботи нам знадобиться кошик кольоровий, картон і овочі, які у нас були у кошику з кольорового паперу. Це огірок, помідор, морква, капуста, картопля та бурячок. І на сьогоднішньому занятті з аплікації я хочу навчити вас працювати за вказівкою дорослого, тобто викладати овочі один за одним, як і я. Ну що, дітки, починаємо? Беремо бурячок, він у нас рожевий, кладемо у кошик. Біля бурячка ми будемо класти картоплю, вона у нас коричнева. Потім беремо капусту, вона у нас зелена. Потім беремо моркву, кладемо біля капусти, вона у нас помаранчева. Беремо помідор, він у нас червоний, кладемо біля моркви. Беремо огірок і кладемо його біля помидора. Він у нас зеленого кольору. Ось ми наповнили кошик овочами, такими ж самими, як і принесла нам кролиця Боня. Ви, дітки, молодці! І на сьогодні, дітки, ми вже з вами закінчили. Я з вами прощаюсь. До побачення!